Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Дивимося сьогодні топовий реплейчик від топового українського статиста з ніком Кунг-фу Панда. До речі, дивимося про наш танчик. У нас сьогодні Бурасик. Це один з найкращих преміумних танків на 8 рівні і в цілому в грі. На мою скромну думку, це найкращий преміумний танк взагалі в грі. Тож обов'язково напиши в коментарях, який в тебе найкращий танк преміумний, і буде дуже цікаво всім почитати. Тож повертаємося по бою. У нас сьогодні мапа Мурованка, як я вже сказав, український статюга, три позначки на нашій гарматі, 105-мм, з барабаном на два снаряда по 360 разової шкоди, 190 мм пробиває стандартний підкаліберний снаряд, та голдові у нас теж підкалібери, які ж літають зі швидкістю 1250 метрів за секунду, теж забирають 360 разової шкоди та пробивають вже 240 мм бронепробиття. Досить непогано для нашого дуже швиденького танка. По бою дивимося, нас кидає до 10 рівнів, дві десятки, три десятки, дивіться, об'єкт 430У та Шеридан, 10 рівня легкий танк та артилерія. Три танки в командах 10 рівня, по одній артилерії в командах. І 1047 завданої шкоди у нас вже в кишені. Трішечки поговоримо про цей танк. До речі, він в мене є в ангарі. І, до речі, можеш написати, чи у тебе є він в ангарі, і як він тобі заходить. І, до речі, варто підкреслити, що на цьому танку дуже важко, просто пекельно важко настріляти три відмітки на гарматі. Це я вам знаю і кажу як власник цього даного танчика. І рахунок уже тим часом 3-1, ми виграємо на 3000 хітпойнтів. Взагалі, що може піти не так, невідомо. Ми віддаємо черговий свій барабан, 1732 завданої шкоди вже в кишені. І підходить кінець нашої перезарядки, нашого чергового барабана. І бачимо тут легкі танки ворожі, то наша мантікора союзна, легкий танк 10 рівня теж тут стоїть на підсвіту 1390. Бурасика нашого союзника вже забирають, дуже шкода. Салідан, це колісний танк, ворожий нас забирає. І, до речі, в вафлю 9 рівня, швидше за все, наш блайндшот знайшов свою ціль. 2110 завданої шкоди показує, але мені здається, що другий снарядик таки знайшов свою ціль по вафлі. Тож, 3-3 рахунок, і подивіться, як швиденько зрівнюється вже, майже зрівнялися по хітпойнтам на команду. 15,5 тисяч на 14. І ми стоїмо на досить таки пасивній позиції, але не судіть відразу на початку бою, що це буде стояло. Подивимося, що буде виробляти наш автореплей в кінці бою. Він залишиться сам, це такий невеличкий спойлер. І так, не влучаємо ми Шерідана і 408 хітпонтів вилітає. Це досить непогана альфа. 408 хітпонтів, нагадаю, у нас 360 забирає за постріл, і ми його забираємо за один постріл. Першим ми не влучаємо, але другим ми повністю забираємо, злизуємо з нього всі хітпойнти. І чергова перезарядка підходить до кінця, і, на жаль, УДС 03 пропадає за світу, але ми віддаємо два блайндшоти в ту сторону, де останній раз світилася ПТСАУ ворожа, тож 8 рівня. І подивіться, уже на хітпойнти команд. Ми, хотів сказати, вже йдемо на рівні, і невідомо, як команда противника вже просрала 2000 хітпонтів. Це буквально за 2 секунди до тої пори я взагалі навіть не встиг прокоментувати. Ну, йдемо далі. 5-6 рахунок. Уже програє команда противників майже на 1000. Зводимося на 53 ТП. Зводимося до кінця, чекаємо повністю 350, вилітає за постріл, ще й збиваємо гусеницю. І другим пострілом хотів сказати, що ми його забираємо, але це не так. Рахунок 6-6. Чекаємо на чергову перезарядку барабана. Бачимо, вже приїжджає середній колісний танк ворожий підсвічувати нас. І ми втікаємо з тої позиції, бо тому що він зараз нас підсвітить. І ворожа команда скинеться по своєму снарядику і відправить нас в ангар, не дивлячись на те, що ми ще фулові до цієї пори. Паттон танк, рикошет. Наші союзники, правда, завдають шкоди. І другим пострілом ми знаходимо по Салідану. Це колісний, як я вже сказав, колісний середній танк ворожий. Приїжджає ми другим пострілом, 325 хітпонтів з нього забираємо. Ну, на жаль, перший постріл ми знайшли свою ціль, тільки зрикошетив снаряд. Що? Так, і подивіться, 150 хітпонтів, не знаю, що він там визирав. Хотів подивитися, чи ми пришлемо йому фотографію, чи ні, не знаю. Але виїхав, подивився і відправився в наступний бій. Тож ми рухаємося далі. 8-8 рахунок. Можна сказати, що ми йдемо нога в ногу по хітпойнтам на команду. 3353 хітпойнта у нас в кишені. І бачимо ми на мінімапу. До речі, ми проїжджаємо, щоб світити. Мантікора не справляється зі своїми обов'язками. Що це таке? Так, ні, подивіться, підсвічує. ВЗ-120, ми зводимося. Подивіться, як до кінця зводиться наш автореплею. До речі, це похвально. 335 хітпонтів вилітає перший постріл, другий ми не знаходимо ціль другим пострілом. І паттон танка ми підсвічуємо. Це 100% підсвітили ми, бо тому що Мантікора була у лівіше від нас, можна сказати, на мінімапі це було дуже добре видно, хто спостерігає за мінімапою, тому респект особисто від мене і від багатьох гравців, хто шикарно грає. І, до речі, акцентую свою увагу, наш автореплею не помітив, що він завантажив барабан з одним снарядом, цим стандартним підкаліберним снарядом. До речі, він до цієї пори ще голдових підкаліберів так і не вживав, але вже мусить перезавантажувати на голдові підкалібри, бо тому що тільки один стандартний підкалібр залишився. І бачимо, вже перекинув два снарядика у нас в активі, зводимося, так і не вирішив, верніше, не стріляти наш автореплеєм. І так, везе 120 прострілів, 362 хітпойнти вилітає, і другим пострілом забираємо. Тут дуже везе, що ми його забираємо. Як ви знаєте, один постріл влучили, другий викопали грядку. Посадили часник. От про цей танк, як можна сказати, раніше, не так можна сказати, ну, як би там не було, це залежить від везіння. От мені, наприклад, не везе дуже сильно на Т-110Е4. Недавно я записував відосик по даному танчику 10 рівня на 750 альфи. От на ньому мені взагалі не везе, з якої ноги я рано би не встав і що би я не поїв. Тож, повертаємося до бою, 10-11 рахунок, Паттон танк в прицілі. Не влучаємо в броню. Ну, дуже шикарно, але другим 371 хітпойнт ми з нього забираємо. До речі, першим пострілом ми були б його пробили, і він відправився в ангар на Паттон танку. А аукціонному танку 9 рівня, який в Wargaming давали безплатно, не аукціонний, а акціонний танк 9 рівня. До речі, мені писали в коментарях, за що його давали. Це був, вроді би, якщо я не помиляюся, якийсь гравець з Білорусі писав, за що давали і кому давали. Написав йому, що давали всім, хто заходить в гру. Там якось було на протязі 8 чи 9 днів. Обов'язково поправте мене в коментарях. І він не повірив своїм очам, швидше за все, він грає на СНГ серверах, там, де не Wargaming, а Леста. І, не знаю, можливо, він зареєструється, скачає оці танки європейські, на яких ми граємо і дивимося чудові відосики, як і зараз, теперішні, на Бурасику. І повертаючись до бою, ми залишаємося тільки з артилерією Конкурор GS проти двох десятих рівнів та дев'ятки КПЗ 50Т, це дев'ятий середній танк німецький, якщо я не помиляюся, об'єкт 261 артилерія, всі прекрасно знають, та об'єкт 430У. Так, об'єкт 430У нападає на нашу артилерію, ми даємо постріл, та другим його забираємо, але дуже не везе нашій артилерії, що об'єкт 261, ворожа артилерія, його добирає, тому що хотів затаранити об'єкт 430У нашу артилерію, але у нього маса була, оказалася для нього замала. І ми перезавантажуємо черговий барабанчик і йдемо шукати КПЗшку, бо тому що 100% артилерія не поїде нас атакувати, буде десь, не знаю, можливо, ховатися, будемо дивитися до кінця обов'язково, що вона буде робити.
І бачимо хітпойнти на команду. Швидше за все, що КПЗ 50Т не фуловий, бо тому що 1975 хітпойнтів на команду ворожу, тож швидше за все, що КПЗшка не фулова. Але будемо дивитися. Стоїмо зараз отут в кущі. І далі не їдемо, будемо. Так, і подивіться, відразу просвічується, зводиться наш автор реплею. Перша з пробиттям, і подивіться, не спішить, не спішить, і другим пострілом на вірочку забирає 345 хітпонтів. Майже 6 тисяч уже настріляного. Залишається тільки артилерія, об'єкт 261. Шукав наш автор реплею дуже довго артилерію, бачимо, блайндшот вона просилає. Залишається не дуже так аж і багато часу до кінця захоплення бази та до кінця самого бою. Залишається декілька секунд, тож я вирішив, щоб не було скучно оці шукання, він так і не знаходить арту і захоплює базу. Дуже велике спасибі нашому автору реплею за шикарний боярський на Бурасику. Тож, кому сподобався боярський, звичайно, прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео!